179 мільйонів гривень за електроенергію жителі Сумщини заборгували компанії «ЕНЕРА Суми». Під час дії воєнного стану за несплату рахунків споживачів від мережі не від'єднуватимуть, однак і борги не списуватимуть, зазначають енергетики.
Передавайте вчасно покази, оформіть гарантійний лист із зобов'язанням сплатити заборгованість до фіксованої дати. Реструктуризуйте борг, звернувшись до найближчого центру обслуговування клієнтів. Перебуваючи за кордоном, контролюйте і сплачуйте за комунальні послуги через онлайн-сервіси. Також заощаджуйте електроенергію.
Щоб заощаджувати, фахівці радять зменшити споживання електроенергії в пікові години, не вмикати загальне освітлення на 4-5 ламп, нагрівати бойлер з 23 до 6 години.
Дотримуйтесь базових правил користування технікою. Вимикайте з розетки прилади, якими не користуєтесь тривалий час, а після повної зарядки гаджетів від'єднайте їх від електромережі, адже так вони продовжуватимуть споживати кіловат-години. Встановлюйте холодильник подалі від будь-якого джерела тепла, таких як плити, обігрівачі, колонки, бойлери, батареї і прямі сонячні промені.
Також, додають спеціалісти «ЕНЕРА Суми», доцільно купувати побутову техніку з класом енергоефективності А, А+ та вище, оскільки вона споживає менше електроенергії.
Ви можете встановити енергозберігаючі лампи, вони служать у 5-8 разів довше, ніж звичайні лампи розжарювання. Також ми рекомендуємо вчасно очищувати чайник від накипу, адже з ним йде більше споживання електричної енергії.
Змінивши деякі побутові звички, говорять спеціалісти, можна заощадити до 30% електроенергії. Новини СТС.